Тоді санкції не викликали жодних питань, бо у списках були росіяни, російські банки, канали, як от НТВ чи Росія 24, соцмережі ВКонтакті з Однокласниками. Були і українські громадяни. Формально, звісно, бо їхній зв'язок з терористами був очевидним. Наприклад, уже ліквідований ватажок терористичного батальйону Сомалі Михайло Толстих, позивний Гіві, або Анатолій Коваль, голова комітету з безпеки та оборони Народної ради ДНР.
Один із перших списків контрабандистів РНБО погодила на засіданні 2 квітня. Зеленський тоді ж це все красиво анонсував.
Сьогодні вперше в історії України запроваджені персональні санкції, зокрема заблоковані активи топ-десяткою української контрабанди.
Але ввів у дію, тобто підписав відповідний указ наступного дня, 3 квітня, 24 години. На що їх може вистачити? Валерій Пересоляк, один із контрабандистів, що потрапили у санкційний список, встиг переписати свій багатомільйонний бізнес. Це сталося ввечері 2 квітня, ще навіть до указу Зеленського. Під санкції конкретно цей бізнес в результаті навіть не потрапив. Але в той же день свої активи скидає ще один учасник санкційної десятки.
Активно виходити зі складу засновників і бенефіціарів своїх підприємств Олександр Черепинський почав ще 12-13 квітня. А рішення РНБО про застосування санкцій відбулося, нагадаю, 15 квітня.
Очевидно, що санкції потекли, але визнавати це нікому не хотілося.
Ну вам відомо про витоки чи ні?
Ще раз наголошую. Ви зараз кажете, ви такі, нібито ви вже, це вже доведений факт.
Ну, в якийсь спосіб низка осіб.
Давайте кажіть, Скажіть, хто, от, прізвище, ім'я по батькові, які компанії.
Ну, давайте зараз я вам скажу, покажу.
Ви давайте офіційного листа нам пишіть, набагато простіше буде спілкуватися.
Історія про добу між рішенням РНБО і введенням санкцій в дію в подальшому масштабувалася аж настільки, що найбільший проміжок становив 68 днів. Так, понад 2 місяці. Тим часом пробоїна, через яку витікала інформація, потроху розширювалася. І деякі учасники вже встигали не лише переписати свої активи, а й просто зникнути із цих же списків до указу президента. Так сталося у травні 2021-го, коли РНБО вирішила накласти санкції на ворів в законі. Список у рішенні РНБО і той, що за тиждень підписав Зеленський, виявилися різними.